Сьогодні розповім ситуацію, яка була в одному з дворів. Діти років десяти розмовляють, і один хлопець хизується. Та у мене взагалі-то горний ровер. Я спершу подумала, що він сказав гарний. Ну, але там було продовження, як ви розумієте. Бачиш, скільки в мене передач, наступного тижня з татом маю в Вовчинецьких горах його випробувати. Ех, горний. Зізнаюсь чесно, давно не чула цього словечка нашою рідною мовою гірський. Гірський велосипед. До речі, гірські велосипеди можуть мати і двадцять одну передачу, і двадцять сім. А, ще з цікавого, хлопчина сказав не велосипед, а ровер. А ровер так зазвичай кажуть галичани. Звідкіля воно взялося? Слово походить від британських велосипедів компанії «Ровер», які увійшли в історію у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Виробниками були Джон Старлі та Вільям Саттон. Фірма «Ровер» зробила так званий прорив, зрівняла колеса за розміром і задній привід зробила. Відтоді їздити на них стало і безпечніше, і зручніше. Люди осідлали масово цей двоколісник. Ну, в польській мові слово «ровер» є літературним. Гадаю, ви зрозуміли, звідкіля воно з'явилося саме на Галичині. Свого часу редактори ретельно стежили за тим, щоб питомі українські слова не потрапляли у літературу. Вони вносили правки, редагували, вичищаючи українську лексику. І так з робочого примірника перекладу романа Вільяма Еша «Вибір зброї» було викреслено і виправлено слово «чота». Чота, прочитаю вам з Вікіпедії. Взвод або українська історична назва чота – військове формування, тактичний підрозділ, що входить до складу роти, батареї та складається з п'ятнадцяти-сорока п'яти осіб. Читаю далі. Згідно зі статутом Збройних сил України використовується термін «взвод». Це слово запозичене з російської мови, яке утворене від дієслова «взводіть», «зводити». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році писав Андрій Головко. Та їх тут ціла чота буде, чоловік з двадцять. Повертаємо своє.